Значить, ось, дивіться. Дивіться, ось один, це перший, який тільки тут стоїть. Ось другий. Будь ласка, дивіться. Там далі є ще. Знаходжуся я в Німеччині. Це з Угорщини, так?
Вони їдуть тепер, напевно, в Угорщину.
Ага. Їдуть вони зараз в Україну. Щоб ви не думали, що нічим не допомагає нам Німеччина. Це тільки одна парковка, тільки дві фури, які везуть зараз ось в Україну нам техніку броньовану. Я не можу показати всі номера і все, що тут написано, бо це, ну, взагалі треба бути якимось ідіотом, щоб це зробити. Я начебто не до кінця ще того. От, дивіться, нова, гарна, прекрасна. Німці неймовірно нам допомагають. Супер, щоб ви там не думали, що боже, яка, гляньте, гляньте просто наскільки вона, блін, наскільки все класно, круте, продумано, технологічне. Ви не уявляєте. Це тільки дві таких, які я тут побачив. Уявіть, скільки зараз їде різними потягами, скільки везуть різними фурами. А, ось ще. Дивіться, зараз, до речі, я ще ось побачив. Ось дивись, та, ці нові взагалі. Цей вживаний. Цей німецький, цей вживаний, ну також їде до нас, я думаю. Я не можу списати зараз водіїв, та я думаю, водії навіть і не знають, вони тільки доставляють десь до якогось місця. Дивіться, ось ще один. Ну це вже вживаний. Але піде. Пойдет, піде. Ха. Ну ось, будь ласка. Реалії сьогодення, Німеччина, звичайна парковка, абсолютно цивільна. І ось. А уяви, скільки всього везуть, що ми не бачимо просто десь там потягами, лісами, якимись там дорогами. Це тільки те, що можна показати так всім людям. Уявіть, що везуть, то що не можна показати. Да, я бачу взагалі нові-нові. Клас. Ну ото, шануйте німців, там поменше всяких балачок, що німці погані, нічого не роблять, роблять, що можуть. Просто не все так просто, як там здається на ліжку. Знаєте? От, слава Україні!